А питання ТЦК, якщо ми візьмемо соціологію, то ми побачимо, що воно на сьогоднішній день не лежить в площині віри-невіри. Це не питання, фокус-групи проводили і опитування, і воно показує, що ключові питання, які на сьогоднішній день зупиняють від мобілізації, її зривають і створюють недовіру до ТЦК, вони стосуються, перше, забезпечення обмундирування. Люди питають, чи мене забезпечать цим необхідним. Друге, питання фінансового забезпечення, мається на увазі не зарплатні тільки, а питання, якщо поранять, буде протезування, лікування тощо. Моя родина буде з грішми, якщо вб'ють тощо, якщо найгірше трапиться. Тобто фінансова історія забезпечення не тільки для себе, але для сім'ї тощо. Третій момент. Чи навчать? Дійсно буде якісне навчання? Четверте. Демобілізація. А наскільки? Бо до завершення війни ми наразі не знаємо, скільки війна протриває, і, відповідно, в нікуди крокувати.
Угу.
І ці питання, 4, п'яте, по-моєму, ще якесь, не пам'ятаю вже, вони означаються як ключові. Їх говорять 30% населення чоловічого, які не проти піти воювати. Говорять, якщо мобілізують, ховатися не буду. Але дайте відповідь на ці питання.
Угу.
Як ти помітив, жодне з них не пов'язано з патріотизмом або з уникненням відповідальності. Тобто їх не вирішити вірою, мотивацією чи агітацією. Це питання, які є справедливими до організації процесу мобілізації. І от, власне, тут ці проблеми. З ППО це питання довіри, а з ТЦК це питання організації процесу.
Так, але я в цьому випадку ще теж бачу проблему, бо проблема полягає в тому, що є спроба от уявити, що хтось інший за мене має відвоювати, я ж не народжений для війни. І це дуже часто виникає на всіх скандальних випадках. Це наслідок, я маю на увазі оцього дурдому, бо це інакше не назвеш, як було з оновленням закону про мобілізацію. Тобто це навіть не провал комунікації, це якесь антиукраїнське ІПСО, проведене прямо з Києва українськими руками. І це є наслідок, отакі настрої, чи це природні настрої, і був би цей скандал з мобілізації не було, вони б теж були.
Чому я кажу, що є, я показую населення, яке не готово бігти, не готово переховуватись від мобілізації чоловічого населення. По-моєму, остання цифра, що я зустрічав, 8% десь приблизно є добровольчого потенціалу. Тобто ті, хто готовий добровольчо йти, але знову ж таки оці питання і в них постають, тому що перша хвиля, яка на адреналіні, на емоціях, вона вже кінечна була, так чи інакше.
Угу.
Тому, якщо ми говоримо про потреби мобілізації, то розуміємо, що нам не всіх потрібно мобілізувати. І оці от 8 плюс від частина з тих, хто готовий був би піти, якщо вона достатня для того, щоб забезпечити мобілізаційний резерв. І тоді 60% плюс, які не готові в силу психологічних параметрів, своїх ідеологічних, інших ознак, хтось по релігійній ознаці, хтось слабкий духом, хтось чесно зізнається, що він є трусливим. І вони починають шукати різні виправдання про аля «мама мене для того народжувала». І оцю частину, її навіть якщо загнати в мобілізаційні рамки, то, ну, перше, найпростіше, що вони зроблять, ногу собі прострелять. Ну, тобто, це буде неліквід.
Ну так, і це буде виглядати як мобіки русські. Та, абсолютно. По якості це будуть ті самі чмобіки, як колись говорили, коли була перша хвиля, що вони куди біжать, що робити, не знають, і відповідно перетворюються на м'ясо.
І